Вітаннячко. Е, Це відео буде не дуже довгим, просто хочу сказати пару слів. Е, Збудували тут мені вже мегадамбу оцю. Е, Дещо, ну, ще кілька мегапроєктів в мене тут уже майже закінчені. Але я мушу припинити це проходження на цій карті по тій причині, що зараз тут стало тупо неможливо грати. Коли я починаю щось будувати, в мене починаються страшні лаги. От оці провисання. Тобто от я намагаюсь поставити, наприклад, саму звичайну стежку. І саме гірше, що тут відбувається, це коли я стежку намагаюсь приєднати до основної дороги. Я розумію, що, можливо, це би пофіксила е, така річ, типу як другий, е, другий районний центр. Але, ну, воно не прибере повністю ці проблеми. Тобто ось ці провисання незрозумілі, е, забагато об'єктів, мабуть, на мапі, і мапа, можливо, завелика, як для мого комп'ютера. Він цього просто не вигрібає, і, можливо, ще недостатньо оптимізована сама гра. Е, пройшло вісімдесят дев'ять циклів. За ці вісімдесят дев'ять циклів ми збудували мегадамбу. Ось я навіть відзняв ще дві серії, до речі, але я їх думаю, що не буду публікувати, тому що якби хочу рестартнути проходження. Заглибили цю дамбу. Е, ще з цікавого. От, я ставлю на паузу, все наче нормально, але і на паузі воно будуватися не хоче. З цікавого я пошукав і скачав мод на драбину. Це значно теж би спростило логістику, підйоми на будівництва високі, зменшило би значно кількість рештувань, які потрібно збудувати. Вони теж дуже багато забирають ресурсів, дуже багато часу витрачається лише на те, щоб добратись кудись наверх, щоб щось зверху збудувати. Тому я вирішив цю карту поки що поставити на стоп, не будувати нічого тут. А зроблю зараз свою кастому, кастомну карту, яка буде розмірами трошки менша. Ця двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість. Зараз я збудую меншу карту. Ось кілька модів, які я скачав. Один з них на драбину. Е, і ще отут мод, е, я не зрозумів до кінця, як встановити.
Цей Harmony — це суто якась, типу, як програмка, яка дозволяє працювати цим модом. Е, я хотів ще один знайти на зіплайни, але щось я не зміг розібратися в них і, ну, не знайшов, і поки що цього робити тоді не буду. Якщо мені хтось підкаже, який конкретно мод є для зіплайнів, е, був би вдячний. Зараз я буду створювати нову мапу, меншу, ніж попередня, майже вдвічі менша. Ось наш редактор мап. Е, карта якби і не дуже велика, але й видається, наче й не дуже маленька. Зараз я тут щось пороблю. Е, так, ще би, бо я тут трошечки-трошечки намагався підглянути перед початком зйомки, що куди тицяти, е, щоб довго не цей, довго не тупити. Отже, в мене є ідея, я хочу зробити дві гори ось тут, і якісь закраїни, типу, і кілька річок. Типу, зробити одну дельту і з'єднати їх в одну велику річку. От приблизно таке я зараз і буду робити. Ось тут у нас буде джерело зловоди зараз. На краю мапи підйом такий, щоб зробити джерело води. Ось тут може бути ще одне джерело зловоди, до речі. Давайте я його сюди і втулю. Ось якось так. Так, джерело звичайної води, чистенької. В мене буде ось тут і ось тут. Типу якась впадина така глибока вийшла. Ну і нехай вона тоді утворить мені тут озеро велике.
Тут теж типу якесь озеро. А ну давайте запустимо симуляцію і подивимося, як воно тут водою заповнюється. Ну, наче, наче виглядає непогано. Мені подобається. Можна тут ще якось е, об'єднати, можливо, ці джерела між собою, чи не потрібно. Це, це проблеми майбутнього мене. О, дивіться, які сходи вийшли прикольні. Це я, мабуть, залишу. Мапа вийшла простенька, типу, для освоєння. Але я й не хочу надто ускладнювати. Тому що я на харді не, бу... ну, не скоро ще буду грати. Мені поки що цікавіше подивитись можливості гри, подивитися, як я тут все собі влаштую з будівництвом. Так, щоб це можна було грати. Я б е, дивився відео інших е, блогерів, гравців. Типу, вони теж мають цю проблему, не тільки я. Просто в них, мабуть, значно пізніше вона з'являється. Тому що в них, е, можливо, кращі комп'ютери чи що. Ну, не знаю, коротше. Будемо дивитися, сподіваюся, що на цій карті я зможу реалізувати все, що хочу. Поставлю ось так собі трошки сходів. Тут, наприклад, буде якийсь ліс. Лохина можна збирати. Так, лохина в мене... А, як тут кругла. І зменшимо пензлик. Один плюсик сюди, не знаю навіщо, воно прикольно виглядає. Все, достатньо. В мене тут вже настільки всього багато, що я тут точно виживу перших кілька десятків циклів. Назву її Корнішоліс, тому що місто буде так називатися. Це взагалі найперше місто, яке я е- назвав, коли почав грати цю гру.
Я ще тоді не знімав відео. Ось таке коротеньке відео вийшло. Дякую за увагу, дякую, якщо ви дасте мені якісь підсказки. Ем, наступним вийде тоді вже повноцінна серія проходження на цій новій карті. Щастя, радості, бобра. До побачення.